Голову цього треба взяти. Бемц. І що ти можеш? Ух ти ю, непогано. Треба зробити ось так. Хо-хо-хо! Диви, які в мене ефекти. Так, гаст, надо знаєш, що зробити тобі? Померти. Хо-хо-хо! Ти подиви, що роблю! Ти подиви, що я роблю! Просто! Саня, це шок. Йоу, друзі, усім привіт! І сьогодні ми будемо проходити Майнкрафт, але знову ж таки незвичайний, тому що саме сьогодні ми зможемо торгувати з різними блоками, такими як діамантами, золотом, аметистами і навіть з піском душ. Але для цього всього нам потрібно, по-перше, смарагди, і мені дуже сильно пощастило те, що я заспавнився походу в біомі з горами, і тут смарагдів повно. І ще я бачу залізо. <laughs> Хо-хо-хо! Так тут взагалі повний шок, повний жир. В общем-то, що хочеться зробити першим ділом? Першим ділом обов'язково нам треба дерево, нам треба інструменти, нам треба пожарити це залізо, яке там є. Я побачив три руди, цього на кайло нам вистачає з головою. І за допомогою цього всього ми зможемо, по-перше, добути дуже багато смарагдів, які мені треба. І я знаю один лайфхак. Мені треба знайти трішки золота для того, щоб скрафтити собі першим ділом золотий блок і спробувати з ним поторгуватись. Для цього мені треба там зробити кілька махінацій, дещо покрафтити, але я сподіваюся, що це буде досить швидко, і на виході я отримаю дуже багато чого цікавого. Тому поки що я крафчу собі кам'яне кайло, роблю всякі різні апгрейди, і треба добути нормально так каміння зараз. Тому що за допомогою цього каміння ми можемо зробити і пічку, і відразу собі кам'яну сокиру, щоб відбиватися. Вдруг, ну мало ли там на мене хтось нападає, я ж не знаю. <laughs> Так, в общем, тоді ми робимо зараз собі сокиру. Ще трішечки в мене лишається, і треба йти забирати оце залізо і ставити його пережарюватись обов'язково. Де воно? До речі, мідь теж треба буде добути нам, тому що з міді ми зможемо зробити мідний блок, а з ним ми можемо теж поторгуватись. І це максимально бомбезно. Так, першим ділом ми ставимо пережарюватись наше залізо і добуваємо ще трішки дерева. Без нього просто нікуди, тому що нам для крафтів воно потрібно. І потрібно його немало, насправді то. Тому треба обов'язково зараз пробувати все робити. Головне розрахувати всі смарагди і не всі потратити, тому що мені їх потрібно багацько сьогодні. Де мені їх добувати, я не знаю. Але я сподіваюся, що мені пощастить дуже сильно. Так, я бачу тут ще вугілля, давайте його добудемо, тому що я і в печеру, можливо, сьогодні піду, можливо, ні. Ну як ні? По-любому піду, мені і діаманти треба, <laughs> і золото, і купа всього. Ну я думаю, що спочатку треба добути золото, тому що я знаю, що якщо поторгуватися із золотом, ми можемо отримати цікавий коін, який зможе нам або давати ресурси, або забирати життя. І ми можемо ризикнути, так би мовити. Так, залізне кайло в мене є, і я готовий добувати смарагди. Іди сюди, друг. Опа, хорош. Шкода, що тільки один, але ну, що ж поробиш, що ж поробиш? Краще один, чим нічого, правильно? І тут ще два. Два. Блін, я думав три. Ладно, два смарагда теж непогано. У мене їх є вже три, і я можу зробити собі одну штуку класну. Бемк. І ми получаємо trading gem. І слава Богу, що їх дається два. Просто слава Богу, що в мене їх два штуки, і я можу щось уже за допомогою них думати. Як мінімум, я можу зробити блок торгово придатним, щоб потім з ним можна було поторгуватися. Проте у мене тільки два смарагда, і цього мені аж як недостатньо. І це великі, так би мовити, проблеми. Тому, корови, Вибачайте, от така от справа. Чесно, я не хотів вас убивати, і свині теж. Просто, ну, треба мені їжа, розумієте? Їжі треба багато, багато, багато їжі. Так, там навіть лами є, прикинь. Я в шоці. Бемк, до побачення. Такс, і тут є в нас якась печерка. Погнали, подивимося, що тут взагалі відбувається. Так, тільки нам потрібно зробити трішечки смолоскипів, щоб ми хоча б щось тут бачили. А ну. Так, це не смарагд. О, я бачу смарагди. І ще! Обалдеть, диви, скільки їх тут. Непогано. Скелет, давай гори. Ох, є там ще один. Що ви мене так застрілюєте? Одне сердечко. Одне сердечко. Так, пічка. Жарим. Стоїмо на шифті. Отакого все. Я типа забудувався. Давай, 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 давай. Поїсти. Мені треба регенерація, бо може бути шок конкретний. Сань, їж, просто їж, регенеруйся, будь ласка. Фух. Не думав я, що буде все так складно. Надо трошки м'яса з собою мати, щоб спокійно жити. А мені тим часом треба розвалити оцього скелета. Де ти? А де скелет? Десь там був. Ладно. Він, походу, впав, я не знаю, але я смарагди заберу. Потім ми спустимося нижче, проте, щоб спуститись нижче, треба <laughs> більше їжі. А я тим часом добуду і мідь, і каміння. Воно мені все потрібно буде. Ну тут ще ось до якийсь прохід. Ну золота тут точно не буде, так що можна туди й не йти, але я побачив тут вугілля. А вугілля мені треба. Без вугілля мені взагалі не вижити. Так, їжа є, все є. Трейдінг геми мені поки не потрібні, тому що я хочу добути трішки смарагдів. Ось до речі, цей скелет. До побачення, телебачення. Де смарагди? Тут десь були. А он до вони нижче. Поняв? Окей. У мене 6 гемів є, мені цього вистачає, щоб поторгуватися з золотим блоком. Проте, де мені взяти золотий блок? Так, обережно, обережно. Залізо я би, можливо, й добував, але, якщо чесно, не хочу витрачати на нього свій час. Тому що з залізом ми торгуватись не можемо. Залізо — це не смарагди, та й в цілому залізо мені не потрібне. Правильно? Правильно. Так, мені треба золото, золото, золото. Я спустився занадто низько, і, як я розумію, це кінець, да? Ну, ніби да. Ну, що ж поробиш, треба копатись. Я сподіваюся, що я щось знайду. Мені треба просто-напросто 9 блоків золота. І все. 9 блоків золота. Будь ласка. Я хочу. Опа. Непогано. І золото є. Ти подиви. Обалдеть. Непогано. Золото. Там воно ще золото! Боже, як мені щастить. Іди ж ти сюди. Золота треба небагато, але треба його відразу ставити жаритись. І відразу добуваю ще. Ще 4, уже там 7. Ще діаманти є, боже! Один, один. Ладно, ну один все рівно непогано. 8, 9. Все, мені більше не треба, більше не треба, більше не треба. Отако. Фух, супер. Що тут ще в нас є в цій печері? Залізо, залізо не треба. Оу-оу-оу-оу-оу-оу. Да, діамантів я тако на перший погляд не бачу. Ну, що ж поробиш? Тоді так. І дякую на тому, що є. А з цієї сторони що в нас тут? А з цієї сторони в нас тупік і зомбак. Ух йо, кріпер. Обережно. Ладно. Ну, взірвався, так взірвався. Це не саме погане, що може бути. Що в нас в тій стороні? Я бачу ще золото, ще кріпер. Ну, в цілому все. Тоді вибачайте, друзі.
Ви до мене не прийдете. <laughs> Всі шляхи за собою закрив просто сюди. Так, залізо зараз дожаримо і підемо просто на поверхню, і там будемо торгуватись. Бо уже за допомогою цього ми зможемо стати супер-мега багатими. Так, золото в нас є, погнали наверх. Добрий ранок, цей всесвіт. А я поставив верстак, і я готовий робити золотий блок. Так, нам треба подіум, нам треба ніша, де ми зможемо розміщувати свої блоки, і потім, як ні в чому не бувало, до них приходити і торгуватись з ними. Ну, щоб воно хоча б красиво виглядало. А то завжди я, ну тако, єрундою якось страдаю, не те ставлю, не те роблю, і все воно стає досить-досить погано. А нам треба красивенько, щоб все було, і я пропоную зробити наступним чином. Так як у нас не так багато блоків, я пропоную їх поставити ось тут. Наприклад, це буде раз, два, три, чотири, п'ять, шість. А скільки їх всього в мене? А їх всього в мене якраз 6. І почнемо ми з золотого блоку. Бемк! І ставимо сюди trading штуку. Ой, да, звісно, цей момент я не продумав. Да. О, непогано. Фух, магія спрацювала, і тепер я можу відкрити цей блок. Ладно, відкрити не можу. Можу отако. О! Відкрив. І ось до Coin of Chance. Права кнопка дає тобі 50% шансу получити крутий лут. І 50% шансу отримати damage. Cooldown 0,25 секунд. Ну, купую. Я сподіваюся, ти нескінченний. Просто, будь ласка. Я натискаю. Раз, два, три. Опа. Хо-хо-хо. Непогано, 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 непогано. Я би навіть сказав супер. Давай ще раз. Раз, два, три. Діамантовий блок! Блок заліза! Ух ти йо! А що мені так щастить? А що мені так щастить? Діамантовий блок, з діамантовим блоком теж можна торгуватись, тому ми його обов'язково ставимо і кидаємо на нього оцю штуку. Бемк! О, діамантова сфера. Не знаю поки що, що вона робить, але смарагдів у мене на ню не вистачає. Тому я пропоную зробити дещо інакше. Я візьму, ставлю пічку, мені треба 9 блоків міді і пережарити її. Потім дожаримо на дошках, і все буде супер. А тим часом я готовий. Хотів би я бути готовий все зробити класно, проте мені не вистачає дерева. Бем. О, виросло, супер. Так, давай ще раз нажму. Раз, два, три. О, я поняв. Раз, два, три. Ладно, давай ще раз. О, діамантове кайло на шовковий дотик. Ще один тризуб. Ну, та й, в принципі, все, діамантів трохи дало. А, смарагдовий блок дало! Опа, оце на це я й надіявся, що мені будуть даватись смарагдові блоки. Ну, або в цілому якісь смарагди. І дуже мені сильно з ними пощастило, якщо чесно. Бо я не очікував, що мені вони будуть даватись прям так густо і багато. Тим часом ми робимо собі ще дві скриньки, щоб скинути сюди свій лут. Так, і в цілому ми можемо зараз ще похавати. <laughs> Слава Богу, що я можу похавати. Проте мені би ось дожарити і сюди м'ясо, щоб було що їсти. Давай ще раз.
Поняв, ще раз. О, штани, непогано. І до речі, в мене ж тепер з'явилась мідь, і я можу зробити мідний блок. Проте його обов'язково треба зараз спробувати прокачати, тому що він зараз же ж може пропасти. Раз, два. О, пощастило, супер. Ефективність 5 сокира. Та ти що, оце сокиру мені дало. Диви. О, виживання пішло просто повним ходом. Так, і крафтимо собі ще два trading gem а. І я можу поставити сюди блок міді. Бемц. Бемц і Electroblade. Електромеч. Не знаю, що він робить, чесно, давай його купимо. І давай купимо оцю штуку. Я також не знаю, що вона робить. Походу, дамаже жорстко. А ти? Походу, теж. А, ти ще й так можеш. А ти? А, поняв. Я поняв, я поняв, я поняв. Все, все, я поняв, що це робиться. <laughs> Непогано можна все добувати, ладно, заберу. Давай ще раз нажмем. Ще раз. Ще раз. Ой-ой-ой, зато нормально. Зато дали шмотки мені. О, і їжу дали, непогано. Ти подиви, це супер, і золоте яблуко навіть є. Так, а ще ми ще можемо поторгуватися. Ми можемо поторгуватися з блоком вовни. До речі, да, мені треба вовна. Я десь тут, коли бігав, я бачив овечок. З якої сторони їх бачив, нібито десь там. Я можу помилятись дуже сильно, але я сподіваюся, що вони тут є, да. А ну нажму. Опа, ще трошки всього дало, непогано. Мені подобається цей коін, він прям класний. Так, а що ж можеш ти? Ага, ну ти, короче, можеш убити. Я поняв. Я поняв. Правда, я не проти щас ще знайти аметистовий блок. От аметистовий блок — це один із найкрутіших тут блоків. Тому треба спробувати його знайти. А ми тим часом повинні знайти ще трошки дерева. Ондо воно. Погнали, Сань. Раз, два, три, чотири, п'ять. Супер. Так. Саня, ти майже дома. Ти можеш, знаєш, що зробити? Поставити сюди вовну. А то я викинув. Диви, зникло. Ти бачиш, в мене на очах пропало. Ладно, давай поїмо. І ще раз нажмемо на коін. О, непогано. І нагрудник непоганий. Ще раз. Мечі якісь. Обалдеть. Диви, як мені щастить! <laughs> Ха-ха, це шок. Так, давай все поскидуємо, те, що мені не потрібне. До речі, золотий блок дало. Непогано. Але мені треба trading gem. У мене він є, і давай його закинемо. Опа, і що ми можемо купити? Голову овечки. Непогано. А, не можемо, мені не вистачає смарагдів. Дай смарагдів. Ну дай! Обсідіана дало, книжку дало. Дві книжки навіть. Ні, я вже одягаюсь, типу, в мене все класно, проте є певні проблеми. І певні проблеми заключаються в тому, що, по-перше, зараз починається ніч. Мені треба поспати. Поспати я можу, купивши ліжко. Ну, правда, було вигідніше купити дерево, а не ліжко. Ну, ладно. Бо я не хочу вночі тут бігати, збирати, щось купувати. О, капелюха дали непогано. Ні, ви знаєте, мені, походу, поки що дуже сильно щастить.
50 на 50, але смарагди то випали. І треба лягти спати. Не можу лягти. Ладно, а що я не купував? Голову, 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 голову цього надо взяти. Бемц. І що ти можеш? Ух ти ю, непогано. Лягти спати не можу. А, я що зробив? Це що за штука? Подожди. А. Я поняв. Тепер я можу, ну, блоки на вовну міняти. <laughs> Ой-ой-ой, це прикол. Так, у мене закінчилися штуки для трейду, тому треба їх скрафтити. Ще дві штуки, і якраз цих дві штук мені вистачить на всі мої забаганки. Тому треба поспати. І які два блока в мене лишилися? Перший — це пісок душ, а наступний — це якраз блок аметисту. Тому я пропоную зараз спуститися в печеру. О, до речі, обсідіан ще випав, і це непогано. За допомогою вже обсідіана цього я можу що завгодно. А ми цим часом поки що спускаємося в печеру. От знаєте що, чесно кажучи, я навіть і не знаю, де знаходиться всякий аметист, але я знаю точно, що такі блоки повинні ховатися. За ними повинен ховатися аметист. <laughs> Саме так. Забираємо і, в принципі, можна звідси валити. І тепер з впевненістю можу сказати і поставити тут блок, і закинути сюди гем. Опа, щоб купити аметистову корону. Прикинь, у мене є аметистова корона. Що вона робить, чесно кажучи, я не знаю, але... Почекай. Правий клік. Щось робить. Не поняв. А, напевно, на правий клік її треба вдіти. Ага, я поняв. Треба зробити ось так. Хо-хо-хо, диви, які в мене ефекти. Непогано. Але як користуватись нею, якщо чесно, я не знаю. Бо вона тут написано, що ще щось може робити, але я не впевнений. Якщо я стою на цей блок, то я отримую режим голоду. Точніше, я не голодаю. Непогано, окей. Тоді я буду з собою його носити. А поки що я хочу клікнути. Раз, два, три, чотири. Диви, як мені щастить! Обалдеть, мені накидало шмоток. Хо-хо, ще смарагди. Проте вони мені вже й не потрібні, тому що я можу відправлятися в пекло. А щоб відправитись в пекло, мені треба трішки постаратись. Ой-ой-ой, я ще ніяк привикнути не можу. Так, і мені треба кремінь. Я десь бачив, у мене була лопата на зачарування фортуна. Ось до воно. А ось і гравій. Ха-ха, як щастить просто, я не знаю. Я наче в цей Майнкрафт граю уже мільярд років. Я от де заспавнився, там і поселився. Погнали шукати блейзів. Але в мене є ще одна ідея. Можливо, з цього каменю мені може випасти ендерперлина? Я був би дуже радий, якби вона мені випала. Але, якщо чесно, перлини поки що мені не сильно хочуть падати. Зато лук на незламність випав. Ну і мені не треба. Мені треба з'їсти золоте яблуко, активувати корону і можна шурувати. Так, по приказу Сані ти помреш, і ти помер. <laughs> Так, а що ми тут бачимо? Ми бачимо те, що ми нічого не бачимо, правильно? Заспавнились ми в поганому біомі, до речі. В досить такому неприкольному. Проте для мене немає нічого неможливого. І я, походу, знайшов фортецю. Тихо, Сань, обережно. Максимально, обережно. Мені треба блейзи, ось до вони спавняться. Супер, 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 супер. Мені треба цей меч. І він, по ідеї, буде їх бити, да? У мене є блоки? У мене є багато блоків. Тихо, мене застанило. Надо з'їсти яблуко. Все, погнали. Меч, користуватись мечем не будемо. Отако забудовуємо. І в цілому все стає супер, правильно?
Щось мене вдарило. Блейз, ти що, з ума зійшов? Пішов геть. Я тебе не бою. Ох ти йо, диви, що я зробив! А як? Так, пішов геть. У мене є одна палка. Я знаю, що мені треба зробити. Я знаю, що мені треба зробити. Мені треба відійти. Трішечки, трішечки, трішечки. Поки там блейзів нема, мені треба скинути всяку ерунду. Так, гаст. Надо, знаєш, що зробити тобі? Померти. А мені треба знайти шмотку на вдачу. Диви, як не щастить, да? Так, це не фортуна, це не піде. Так, що тут у нас? Нічого толкового поки що нема. Чому мені так не щастить? А меч взагалі не спавниться той, що мені треба. Ну? Ну. Давай. Looting 3! Супер! Все, викидаю всю ерунду. Активуємо цю штуку, погнали. Отепер за допомогою неї блейзів можна валити на easy. Та й не тільки блейзів, а й ендерменів. У мене вже 7 палок, все, мені більше не треба. <laughs> Ха-ха, погнали шукати біом з ендерменами. Але мені оця штука все рівно надо, бо я за допомогою неї можу отако бігати. Хо-хо-хо, ти подиви, що роблю. Ти подиви, що я роблю. Просто, Саня, це шок. Просто кайф. Ти подиви, що роблю. Ти подиви, що я вмію. І ось до в нас ендермен, до речі. І ми його з легкістю беремо і трусимо на перлини. А він нам їх дає, ні? Він не дав перлину з лутінгом 3, прикинь. От жук. Так, у мене є певна ідея. Так як ендермени люблять спавнитись в цьому біомі, то ми можемо просто з легкістю взяти і дати їм більше місця для спавну. Вам як така ідея? Мені, якщо чесно, вона підходить. Я можу з легкістю тут щас походити, заспавнити трохи більше блоків, і в теорії вони тут заспавняться. Я не впевнений, звісно, але як варіант, чому би ні? Ось до один у нас є, можна поїсти і спробувати його завалити. Ага, ну, що ж поробиш? Ну, не пощастило, таке теж буває. О, привіт. Ти щас десь згориш, да? О, тільки дві перлини відразу. Хорош, Сань. Все, погнали, нам треба більша платформа. Опа, ще дві, да? Ще дві перлини. Easy просто. Он до ще один ендермен. Погнали до нього. Іди сюди, поки в мене є сила. Ще дві, да? У мене вже 7. Це просто шок. Просто ти подиви. Ось тут заспавнився ендермен. Бач, платформа то працює. Вона, правда, з вовни, і щас гаст, походу, їй зробить гаплик. Я його вбив! Я вбив гаста просто на easy. Правда, тут все горить. Це велика біда, але ендермена розвалити воно мені не завадить. Іди сюди. Опа, дякую за перлини. Скільки в мене вже 9 перлин. В принципі, цього ще трішечки не вистачає. Ось до ендермен тобі. Агримо, підводимо сюди. Цікаво, чи можна тебе валянути ним, отакою штукою. А ладно, не будемо зараз. А, ти й без мене можеш померти, да? В лаві. Ти взагалі нуб якийсь, я в шоці з тебе. О, ще один. Іди до мене. Як хорошо з цією штукою користуватись просто. Це такий прикол. От ти тако приходиш до нього, лупашиш його і забираєш у нього останні перлини. І в мене їх 12 тепер. Все, можна повертатися в свій звичайний світ. Ух, доброго ранку. Але я був би не я, якби не захопив з собою пісок душ, який мені потрібен для останньої торгівлі. І смарагд. Так, почекай, не смарагд. Оця штука. І відкриваю. Бутилка? Пуста бутилка? Ви що на приколі? Ви що на приколі? Пуста бутилка? О, right click, Мобс. Ага, поняв. Надо посадити двох мобів в одну бутилку. А ну, якщо тако. Тепер у мене є зілька. О, непогана зілька так-то. <laughs> Ха-ха, регенерація, ще щось. Це можна, коли буду з босом битися, з драконом, можу ендерменів туди сувати, в ту бутилку. Правда. Так, ось оця штука мені треба. Оця штука, оця штука, бемк, очі енду готові. Я кидаю око. І нам туди. Ну, це не є великою проблемою. І ти ще й не розбилось, слава Богу. Отако робимо і шуруємо. <laughs> Для мене то не є проблема. Диви, як я вмію. Просто шок. І побіг собі. Так, друзі, якщо чесно, я вже втомився бігти, тому зараз треба кидати око. 100%. Бемк. І нас ще далі веде, я вже село якесь знайшов. Що, на приколі? Ні, ну прикинь. Прикинь, щас фортеця біля села. Це ж вообще прикол буде, да? А ну. <laughs> Ой. Ні, ну я не хотів, щоб ти ламалось, але у мене є друга штука, яка може копати. І, до речі, копати може ще й далеко. Тому я, в принципі, б її би використав для того, щоб знайти фортецю. Проте щось поки фортеці я тут не бачу. Я знайшов фортецю. Я знайшов фортецю! Супер. Око шпигун, досягнення це супер, але є певні нюанси. Перший нюанс заключається в тому, що я знайшов портал! <laughs> Це що, мем? Так, ідіть геть. І ти теж. І ти пішов геть. Так. Пішла геть. Мені треба активувати портал. Бем-бем-бем, бем-бем-бем, бем-бем-бем. Погнали. Фух, народ. Ми в Енді. І що хочеться сказати? Літати я не вмію, але то і не саме головне. Головне те, що я зараз завалю цього дракона на easy. Тільки мені потрібно взяти з собою цю пляшечку. Я можу засунути сюди ендермена, правильно? Ендермена не можу! Поняв. Халепа. Отако. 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 Добре, все проламую, да? Кристали ламаю з легкістю. Кристали ламаються на easy, і це супер. Так, зламав його, да? А, ось ще один. Все, його теж зламав. Пішов геть. Так, я пішов за тобою, друг. Я пішов за тобою. <laughs> Я пішов за тобою. На! <laughs> Я біжу його тупо вовною мочу, ти прикинь. Ти прикинь, я біжу з короною просто вовну на нього закидую. Диви, що я роблю. Ха. Так, є ідея. Чи можу я тебе так бити? Ні, так не можу. Можу тільки тако, можу тако. Окей. Так, ти приземлятись будеш, друг? О, диви, диви, що я вмію, да? Запускати. Диви, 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 диви. Так, іде мій меч. Ось до. Так, треба поїсти, щоб я не помер. Ух йо! Друзі, ви тільки подивіться, що я тут натворив. Так, кенти. Кенти, ви мені не кенти! О, пішли геть. Пішли геть, сказав. Пішов геть. На. Так, у дракона лишилось зовсім трішки хп. І я готовий його валити. Блін, мені це не нравиться так звук, коли я стаю сильніший, воно мені нагадує з месників кусок. На, давай мечом тебе. Чи будеш ти бити дракона? Не впевнений, походу ти його не б'єш. Воно зато мене застанило, ну. Ладно, дракон, тобі кінець. Де ти? Бем! Все, рознесли! Ха-ха-ха!
Супер! Саня Корова реально зміг все зробити. І ще й шмоток купу дало. Так, а ти взагалі пішов геть, поняв? На! Хо-хо-хо! Easy! Ну, друзі, якщо хочете пограти з цим датапаком, підписуйтесь на телеграм-канал, він там буде. Всім пока.